Dzień dobry, szanowni państwo.
Witam serdecznie.
My jesteśmy braćmi Romanowymi.
Jestem uczniem siódmego klasu. Włas.
Jestem uczniem ósmego klasu Maksym. І хочемо розказати вам про події, що відбулися 400 років тому, про Хотинську війну, яка тривала 5 тижнів з 2 вересня по 6 жовтня 1621 року.
Щоб створити фільм, ми прочитали підручники
та книги Брехуненка і Саса «Хотинська війна», уривки щоденника Собеського «Хотинська епопея»,
Вацлава Потоцького, польського поета, та Гундулича, хорватського поета.
І прочитали оці книжки. Wielkie bitwy Polaków, Єдність зброї крізь віки і ілюстрований атлас польської історії.
Відшуміло козацькими шаблями і дебатами Сейми Речі Посполитої 17 століття. Та майже 400 років тому помер від рани гетьман Сагайдачний.
Заросли цесарські поля, немає королів в Польщі. Колишня Османська імперія стала Турецькою республікою, а грізні козацькі чайки та турецькі галери стали музейними експонатами.
Але біля сивого й старого Дністра стоїть Хотинська фортеця, як свідок трагічних і героїчних боїв, як символ військової співпраці двох слов'янських народів, сусідів, які разом зупинили турків під Хотином. Бо на Хотинських полях вирішувалася доля не лише Речі Посполитої, але й значною мірою доля християнської цивілізації. Чому відбулася битва саме під Хотином?
По-перше, це місце зручне для оборони. Можна переправити багато війська. Хотин перекривав шлях на Варшаву. Турки хотіли по черзі знищити козаків і поляків. От і сталося потрійне побачення.
Які були задіяні військові сили?
Козаків було 40 тисяч, поляків 35 тисяч, литовців 25 тисяч, а турків 150 тисяч і плюс 60 тисяч татар, то десь приблизно 200 тисяч чоловік. Командуючим було призначено Яна Кароля Ходкевича.
Під Хотином зупинили наступ турків поляки.
І українці.
Після поразки польсько-українського війська під Цецорою страшна небезпека нависла над землями Речі Посполитої.
На козацькій раді 17 червня в урочищі Суха Діброва було прийнято рішення про участь козацтва в Хотинській битві.
Коли поляки і козаки дуже серйозно готувалися до бою, то Осман II думав, що виграє кількістю.
Ми попросили учнів нашої школи, учасників козацького гуртка, це учні 9 і 10 класів, продемонструвати вам зразки козацького мистецтва.
Отож, ходімо.
Ну що, братове, покажем бусурманам, де раки зимують. Постріл! О, качечка полетіла.
А що ж було 400 років тому назад?
Сагайдачний поїхав до Варшави, де вів переговори про становище православної церкви і привілеї для козацтва.
В цей час козаки у липні-серпні спалили молдавські села біля Сорок, щоб відрізати постачання туркам. Господар Молдови втік за Дунай під захист османів.
До 20 серпня Ходкевич переправився на правий берег Дністра і заклав табір під Хотином.
Ян Кароль Ходкевич – талановитий воєначальник Речі Посполитої, відомий психолог, майстер військової тактики.
На другий день прибув до табору Сагайдачний з Варшави і вирушив до козацтва, щоб прискорити їх рух на Хотин. Але потрапив на татарський загін і був поранений. Добрався до козацького війська під Могилевом.
І так, відкриваємо літопис Самійла Величка. На календарі історії 1 вересня 1621 року.
До історії Хотинської війни. 1 вересня козацькі і польські війська об'єдналися. Початок битви 2 вересня. Підійшов авангард турецької кавалерії. Осман II заявив: «Вже вечором будемо святкувати перемогу». Турецька артилерія безперервно обстрілювала запорозькі окопи. Козаки використали окопи, насипні вали, перекриті окопи як бліндажі. Це від артилерії, а козацькі вози проти кінноти, хоча козацький табір ще не був дуже укріплений.
2-3 вересня було зміцнено оборону. Козаки зміцнювали пошкоджені гарматним вогнем турків земляні укріплення – вали.
3 вересня за наказом Ходкевича імітували пожежу обозу. Це перший етап битви. 3 вересня проявився весь талант Сагайдачного. Перехід від оборони до контрнаступу в результаті перегрупування сил. Щоб уникнути втрат від щільного гарматного і рушничного вогню, Сагайдачний зосередив сили на лівому і правому фланзі, оголивши позиції в центрі. Турки опинилися у вогняному кільці між двома угрупуваннями козацької армії. Турки почали відступати. Ними оволоділа паніка. Люди всіх звань і станів були в неописаній тривозі. Осман на власні очі побачив усю хиткість свого становища.
4 вересня, субота. Турки підійшли з гарматами і цілий день безперервно атакували козаків. Сам султан захотів подивитися на свій тріумф. Проведено перший великий штурм на позиції козаків і поляків. Підійшли головні сили турків. Ян Король Ходкевич писав: «Ціле життя не чув подібного гулу гармат. За 2 години було випустено 1000 ядер. Турки намагалися підійти до польських обозів і знищити порох та продовольство. Не вийшло. Турки відступили. Сагайдачний велику увагу звертав на воєнну інженерію. Споруджені бліндажі могли витримати 5 годин гарматний обстріл. Другий штурм на запорожців. Козаки вірвалися майже до наметів султана. Бої в таборі. Козаки захопили 4 гармати, зброю, коні, продукти. Вивели з ладу кілька гармат. Султан плакав від злості.
4 вересня було 4 турецькі штурми, але козаки й поляки їх відбили. Турки перейшли до оборони. Ходкевич відправив піхоту. 5 годин тривав турецький обстріл. Козаки ввірвалися в табір. «Не буду їсти, не буду пити, поки мені того Сагайдачного не приведете», – кричав султан.
5 вересня. Удар турків по польських позиціях. Козаки на допомогу. Наступ турків відбито, але не вистачало піхоти. 5-6 вересня. Ховали вбитих з двох сторін. Через Дністер переправилися війська Владислава. Турки кинулися на них, але були відбиті. Вбито і Мустафу, пашу Багдада.
7 вересня. Наступ турків з різних боків. Обстріл з 150 гармат. Ядра летіли по козацьких окопах. Сам Ходкевич із загоном охоронців взяв участь в битві. Перед ним несли гербове знамення. Поляки і українці разом відбили сили турків. Султан подвоїв сили, але лише подвоїв свої втрати. Два паші потрапили в полон. У книзі Бодьє читаємо: Султан з гарматами атакував козаків. Козаки вступали в бій з такою рішучістю та відвагою, що всі дивувалися.
8 вересня. Турки провели масовий залповий вогонь з мушкетів з максимально близької відстані. Турки подолали оборонний рів. Козаки по команді встали по всій лінії оборони і впритул розстріляли з мушкетів наступаючих турків.
9 вересня. Осман II сам очолив військо. Цілий день тривала битва, але козаки відкинули турків.
10 вересня. Турки переправилися через Дністер і розірвали сполучення польського табору з Кам'янцем.
11 вересня. Турки через Дністер переправили батарею з 20 гармат. Били по Хотину. Артилерійський вогонь по козацькому табору. Штурми успіху не мали. Це другий етап битви.
Вночі на 12 вересня відбувся напад на турецький табір. Поки козацька піхота мала підійти під турецький обоз, польська кіннота мала вчинити великий шум. Із музикою, трубами, бубнами рушити на турків. Опівночі дано знак. Запорожці добралися до табору. Але почався дощ. Самопали не будуть стріляти. Пролунало гучне. Назад! 12 вересня дощ. Козаки і поляки вийшли з укріплень. Нічна атака Сагайдачного. Сонний табір. Взяли боєприпаси, продукти. Султанський табір не був укріплений ні валом, ні ровом.
Поступово починався голод, бо татари перекрили шлях на Кам'янець. Бракувало припасу, пороху, коням бракувало вівса і паші. Вони вмирали. В армії почалися хвороби. Поляки і українці ділилися останніми запасами сухарів.
13-14 вересня. Відведено поховання вбитих з обох сторін.
14-15 вересня в турецьку армію прибуло 5 тисяч яничар і 21 тисяча солдат. Прибув паша Каракаш. Він почав атаку і здобув передовий редут. Відбувся четвертий штурм козацьких і польських обозів. Сам султан спостерігав за боєм.
Але великий візир не дав туркам підкріплення. Пашу Каракаша вбито.
Запаси мали всього на 1-2 тижні. З листа Яна Чаплінського 15 вересня. Фуражу немає, коні вмирають, хліба немає. 40 гривень коштує одна буханка хліба. Одне яйце коштує 5 гривень, пива немає. П'ємо воду з Дністра. Почалася епідемія.
16 вересня відбулася рада в польському таборі. Сагайдачний провів нічний напад на турецький табір за Дністром. Нічна атака козаків відбулася 18 вересня.
Нічні атаки на турецький табір з 6 на 7 вересня, з 16 на 17 вересня, з 19 на 20 вересня, з 23 на 24 вересня. Тут брали участь 3 тисячі козаків, вбите Черкас-Башу.
22 вересня та 23 вересня козаки нищили турецькі намети. 23 вересня турки на лівий берег підійшли до мосту на Дунаї, залишили частину сил і для охорони мостів. Туркам поступово йшло підкріплення. Складний для поляків і українців час помер Ходкевич. Польські і литовські війська очолив Любомирський.
25 вересня був п'ятий штурм, обстріл турками польських і українських позицій з півдня заходу. Великими гарматами їх перевозили 14 пар биків. Султан перейшов Дністер. Почався обстріл Кам'янця. Після дев'ятої атаки турки увірвалися на вали польських укріплень, але були зупинені. Гармати заряджали шматками заліза і скла. Відбито 11 атак турків.
27 вересня атака турків на козаків. Битва біля намету султана. Турки відступили. Проявився талант Любомирського продемонструвати своє вміння виграти битву.
28 вересня Осман II вирішив дати генеральний бій. Ян Собеський пише: понад 60 гармат гриміли, небо палало безперервно, повітря затьмарювалося димом, земля тремтіла, стогнали стіни, скелі розпадалися на куски. Що бачило око протягом дня, того не описати, з яким завзяттям, мужністю або скоріше відчаєм билися обидві сторони.
Але турки не могли прорвати оборону. Сагайдачний в контратаку. 11 атак турків. Бої біля табору запорожців. Поляки і українці відбили усі напади.
В сьому атаку пішли слони. Це як танки старовини. Рухомі фортеці, їх було 4. Гучним ревом і тупотом пішли вони.
Слони були як потужні тарани, які розірвали стрій противника, нищили його, руйнували укріплення. Слони вміли топтати ворога ногами, хапати вояків хоботом і кидати на землю, орудувати бивнями. Для роздратування слонів їх оприскували червоним вином чи тутовим соком.
А для чого використовували слонів?
Щоб залякати і деморалізувати противника, а ще для боротьби з кавалерією, польською і козацькою, бо коні панічно боялися цих тварин. Але злякати і козаків, і поляків – ні. Крім того, високі береги Дністра, а не рівний простір. Слони злякалися стрілянини і повернулися назад.
Цього дня були дуже великі втрати. А яка доля тих слонів?
Одного султан подарував після битви королевичу Владиславу. Одного вбили артилерією, один помер, одного повернули до Стамбула.
29-30 вересня посольство на чолі з Собеським направилося до султана.
2 жовтня – початок переговорів. Збережено незалежність Речі Посполитої, право вільної торгівлі. Хотин перейшов у розпорядження молдаван.
6 жовтня дано наказ не вбивати. 9 жовтня формально завершилася війна.
12 жовтня проведена прощальна церемонія. Польська армія вишикувалася у формі орла з розпростертими крилами, а на чолі став королевич Владислав. Турки у формі півмісяця на чолі з Османом II.
Сигізмунд II передав гроші для Сагайдачного і війська, королівську хоругву, булава за 3000 талерів, золотий ланцюг за 500 талерів і королівську грамоту з подякою.
Коли турки при укладенні мирної угоди вимагали покарати козаків за їх наїзди, то поляки відповіли: «Не годиться карати тих, хто чинить таку службу нашій ойчизні. Вони товариші наші, взяті на службу».
Владислав подарував Сагайдачному меч, інкрустований золотом та дорогоцінними діамантами. Напис латиною «Владислав Конашевичу, кошовому під Хотином проти Османа». Меч гоноровий подарований Сагайдачному польським королевичем Владиславом. Наслідки Хотинської битви. Це була перша велика поразка турків на суходолі. Європа врятована завдяки Богу і польсько-українському війську від османської агресії.
Як писав Іван Франко, Туреччина, потерпівши поразку під Хотином в 1621 році, почала хилитися із зеніту своєї величі і слави.